Друзі, світ змінився, а багато людей по незнанки досі травлять своїх сусідів. Розказати як? Багато хто при будівництві не розуміє, як правильно відвести стічні води від свого будинку, роблять вигрібні ями і ці всі фекалії через усі там, як називають, перерівні септики, все остальне, куди йде в криницю до сусіда. От. І нічого гарного нема. Ми наші водоносні горизонти беремо і в сраку, типу, загрязняємо оцими стічними водами. А є рішення сучасне і вже давно є, але багато хто про нього не знає. І Саша зараз розкаже. Саш, що це таке?
Це каналізаційні очисні споруди, сучасні системи, які працюють там за допомогою аерації частково. Скажімо так, це мініатюрні очисні споруди, такі як працюють для міст, для великих населених пунктів. Величезні масштабні очисні споруди, тільки вони
Для частного будівництва.
для особняка, для готелів, типу, це залежить від кожної моделі. Що вони роблять? Вони очищають каналізаційні стоки, фільтрують, і на виході технічна водичка. Азоти, нітрати, нітрити – це самі шкідливі сполуки, вони зменшуються до мінімального рівня, а вони дуже-дуже небезпечні для організму людини. До речі, нітрити, вони не фільтруються навіть ні землею, ні піском, ні щебнем, нічим. Тобто вони прямують туди, ну, до води, в наші, ваші чи сусідські криниці і свердловини. На 100 метрах в свердловинах знаходять каналізаційні залишки. Тому будьте з тим обережні, коли ви вживаєте воду з криниці або свердловини, ви отруюєте себе і дітей. Почитайте в інтернеті, що робить нітрати, нітрити, азот з вашим організмом.
Друзі, перед будівництвом, якщо ви тільки починаєте будувати і не знаєте, куди правильно відвести стічні води, я лишаю отут на цьому відео контакти Саші, звертайтесь за безкоштовною консультацією.